Є у мене в якості зарядного пристрою такий флетпак 1500. А прикольний апарат, одне, що тут мені не підходить, так оце ззаді оці клеми. І сьогодні буду розбирати його, доставати клеми і поставлю сюди отакі штучки. Отак, раз і два. А тут, звісно, вони якісь, мені здається, ці стальні. І взагалі оця система з цими клемами. Там, дивіться, тіла клеми багато, контакт має бути хороший. А тут, не знаю, поки я ще не придумав ніякого іншого рішення, буду використовувати ці штуковини. Тут взагалі все, я так розумію, проходить по цій шпильці контакт. І таке собі, хоча шпилька М6 стальна. От, хоча би, може, треба буде поставити латунну пізніше, або придумати якусь таку систему, щоб максимально використовувати площу того контакту і передавався струм сюди з меншими втратами, ніж по цій стальній шпильці. Але поки що мені його треба вже використовувати, а під рукою нічого підходящого немає, то я буду нарізати там в тих контактах флетпакові різьбу під М6. Так як тут стандартний отвір, він іде під банан. Ось банан туди стає. Але це, як показує практика, цей банан швидко плавиться при 30 амперах, там, чи скільки десь так. Тому будемо виходити з ситуації наступним чином. Є в мене ось, я підготував собі сверло, п'ятерку і мітчик М6. І просверлю, зніму клеми, вони там прикручуються, викручу клеми і просверлю отвори, а потім треба буде ще тут з цієї сторони виломувати кусок корпуса. І вони якраз десь так впритик один коло одного будуть розташовані. Отак. Приблизно. Ну, по факту побачимо, як воно вийде, і покажу, яке воно в кінці кінців вийшло, що з цього вийшло. Ось так воно виглядає зсередини. Ось ці клеми, видно, вони знизу прикручені. Треба зняти плату і знизу викрутити їх. І потім вже тут всередині нарізати різьбу. Видно, що вони такі добротні. Цікаво, скільки вони тут товщина. Так, зараз поміряємо.
Так. Товщина майже 3 мм. Мені здається, 2,5 десь так. Нормально. Тут велике пятно контакту. В принципі, можна якісь нормальні сюди клеми поставити, щоб струм не йшов по цій шпильці, а щоб тут воно притискалось і передавало далі в цю сторону. Це я буду пізніше вигадувати собі, що сюди поставити. Може, ви знаєте якісь вже готові нормальні клеми, то підкажіть, будь ласка. А цю частину корпусу треба буде тут обрізати, оці де дірочки, по аналогії з цим буквою П такою. Вирізати, щоб воно нормально одівалося на ці клеми, на ці контакти. Ось так виглядають ці контакти, які я зняв. Вони перекручені на таких гвинтиках, вон площадки. В принципі, тут можна щось припаяти просто до цієї площадки. Можна навіть до цієї штучки, потім просто, як буде вже тут різьба зроблена, можна взагалі без різьби, тоді болтом просто стягнути, взяти кусок якоїсь мідної, наприклад, пластини. І сюди так само аналогічно, як отакого її, наприклад, прикрутити. Незручно. Отако, наприклад, прикрутити, і вже сюди буде вихід. І тут буде більша площа контакту, і сюди можна клему буде її чіпляти, накручувати. Не так зручно, як оцею штукою. Ну, але побачимо, як воно себе покаже, ця штука, чи не буде грітися, а далі буде видно, що з цим робити. Так, різьбу нарізав. Ось. Можливо, там видно. Отак воно має бути. Вкручуватись ця шпилька туди. Дивимося, вона рівненько. Що так, що так. Розкажу вам лайфхак для того, щоб в цій штуці горизонтально і вертикально зробити отак, рівно нарізати різьбу, щоб воно у вас вийшло тоді не косо, коли закрутите шпильку. Можливо, хто не знає, є така лайфхак. Берете таку по діаметрі із такою самою різьбою гайку і на чик з краю наживлюєте отак. Отак наживлюєте його. Потім, коли у вас готовий отвір, це все зафіксовано в лещатах, отак просто його співставляєте і починаєте закручувати. І головне, щоб гайка плотно отак прилягала до цієї поверхні, і отак ви далі крутите, крутите. Якщо бачите, що не йде, чуть-чуть відпускаєте гайку, і так, поки воно повністю не пройде наскрізь. Тоді у вас вийде перпендикулярний отвір з нарізаною різьбою. Оце, можливо, комусь пригодиться.
Все, далі мені залишилось зібрати шпильку цю, оцю конструкцію сюди одіти і прикрутити туди. Отак. І в корпусі вирізати отвір, щоб воно все оце пролазило там. Все, вже по ходу далі, як буду крутити, тоді вже буду показувати. До речі, ці штуки зроблені з міді, покриті золотом, напевно. Жарт, не знаю, чим вони там покриті, ну, але всередині вони мідні. Я думав, можливо, це якась латунь. І якщо з ними щось там трапиться, в мене є ось про запаси такі мідні перемички, я зможу собі так само вигнути, вирізати і туди поставити, якщо буде така необхідність. А поки буде так воно все, як є. Прийшлося трошки ззаді викусити корпус, щоб влізли ці контакти нові. От таким чином. І, до речі, покажу, може хто не бачив цей флетпак зблизька, як якісно виготовлений цей блок живлення. Все чистенько, все на вищому рівні. От. Отакий він цей флетпак всередині. Можливо, кому цікаво. Все, збираю його докупи.
Ось що вийшло в результаті. Отакі дві клеми. Тепер можна чіпляти сюди кабель і підключати його до споживачів в якості блока живлення. Отака вийшла переробка. Поки що воно буде в такому вигляді, а далі побачу, як воно буде себе поводити. Можливо, буду міняти на щось інше.